Сергій вже вкотре їде за черговим пораненим. У зоні проведення антитерористичної операції він перебуває постійно. Разом із побратимами з фонду «Патріоти України» допомагає військовим, працює водієм швидкої допомоги.
Були дуже інтенсивні бої за Донецький аеропорт у дві тисячі чотирнадцятому році, це літо. Ми їздили по всій лінії фронту з Луганського аеропорту. З Луганського аеропорту ми по лінії фронту спускалися вниз до Дебальцево, Углігорськ, об'їжджали всіх наших хлопців і доїжджали до Пєсок, Водяного.
Крім допомоги медичним обслуговуванням, волонтери, які на початку війни продовжують підтримувати армію амуніцією, працюють за принципом «на передову тільки якісні речі». Незважаючи на те, що порівняно із дві тисячі чотирнадцятим роком рівень фінансової підтримки війська від людей зменшився, темпу роботи благодійники не змінюють.
У кожного воїна має бути ну, п'ять-шість чоловік, які мають допомагати, з, скажімо так, в тилу речами, харчами, підтримкою моральною, духовною.
Разом із хлопцями у фонді працюють і дівчата. Світлана Красуцька прийшла до благодійників після того, як мобілізували її брата. Дівчина, котра до війни була медичною сестрою у школі, поїхала на фронт рятувати життя українським військовим.
Я перший раз, можна сказати, була в таких умовах екстремальних, і я бачила, ну, просто, ну, жахіття.
Волонтери кажуть, незважаючи на підписані угоди про перемир'я, бойовики не припиняють обстрілів позицій українських військовиків, тож роботи для медиків вистачає.
Нестабільна, спокійна обстановка. Ранені є, навіть в цей час перемир'я все одно є поранені.
Ще на початку війни нашій армії не вистачало тих, хто опікувався б медициною. Тож благодійники з фонду «Патріоти України» постійно заступають на чергування. За час війни встигли об'їхати всю лінію фронту від станиці Луганської до Маріуполя.
Коли ви їздите чи в Пєски, чи в Водяне, чи в Авдіївку під промзону, чи в станицю Луганську, це місця, де постійно йдуть обстріли. Тобто небезпека в цих місцях постійно присутня, що днем, що вдень, що вночі. Тобто, куди ми їздимо, там небезпека постійно.
Нині волонтери вже готуються до наступної поїздки в зону АТО, адже там хлопці потребують підтримки з тилу не лише матеріальної, але й моральної.
До першої лінії оборони виїжджаємо, ми, ми на першій лінії як то стоїмо, а на нульові позиції, вже самі позиції, ми не заїжджаємо, того що туди машина не проїде, і нам звідтам як то би доставляють, і ми вже надаємо в машині невідкладну допомогу.
Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт. Підсумки тижня.